Максим Кривоніс, дехто каже Кривонос або відомішим прізвищем у сучасності Перебійніс. Історики відзначають його життя з 1600 року по 1648 рік. Він був українським військовим, генералом, полководцем. Він був військовим діячем періоду Хмельниччини. Лисянський полковник, один із керівників козацько-селянських повстань в Україні під час визвольної боротьби Богдана Хмельницького. Він був учасником Корсунської битви, Літньої Подільської та осінньо-Волинсько-Галицької кампанії 1648 року. Уперше в історії Максим Кривоніс зі своїми козаками взяв штурмом Високий замок у Львові. Багато хто із істориків вважає, що бійці Максима Кривоноса були елітою української армії, на яку опирався сам Богдан Хмельницький і його козаки. Максим Кривоніс діяв нестандартно і своїми діями він здобував перемогу за перемогою. Ніхто із ворогів не міг вгадати його дій і планів на полі бою. А його відвазі заздрили навіть свої. Кривоноса і його бійців боялись усі. Він жив за кредом: бояться, значить поважають.